О, красунчик.
Сьогодні у нас, до речі, вже останній день. Завтра ми вже будемо їхати додому.
Да, це твоє місце.
Джаско знову хоче вже в машину.
Да.
І зараз у нас заплановано ще один похід. А куди ми йдемо?
Заходь. Да, тут багато всього.
Подивитись далі у відео, так що не перемикайтесь.
Все. Пристебнули, він вже на своєму місці.
Ну, приїхали ми до Кривопільського перевалу. Звідси починається наш маршрут.
Де тато?
Перша гора Маковиця, 1190, да?
Де тато? Де тато?
191 метр. Там є по дорозі ще цікаві локації.
Пішли.
Загальний маршрут буде займати у нас скорочений приблизно 16 кілометрів.
Сюди. Де тато?
Якщо захочемо йти далі, там ще є одна гора,
Де дівчата?
1161 все ж.
Сюди, де Злата?
то ще додається кілометрів декілька. А, 16 кілометрів, якщо подовжений маршрут.
Злата, вперед.
Ми сьогодні трошки лайтовий собі маршрут вибрали. 12 кілометрів. Якщо захочемо йти далі, то буде 16 кілометрів загальний маршрут. Перша гора Маковиця і наступна гора... Забув. Наступна гора Кострича чи Костриця, забули.
Кострич.
Ну, там їх дві поряд, одна Кострича, одна Костриця.
Кострич. Одна Кострич.
Висота 1590, щось таке. Ну, будемо на горі, покажу детальніше. Сьогодні гарна погода, сонячно, нема хмар, так що мають бути круті краєвиди. Не перемикайтесь. Джаска вже побіг вперед. Мама знову у нас пасеться, <laughs> як завжди. А Джаско хоче йти вперед.
Наш джазом, я тобі тако скажу, наш джазом можна в ліс відпускати. Не пропадемо.
Можна. І без їжі, без води, правда?
І без їжі, і без води.
Ну, згоден. І отака от поки що стежка. Стежка дорога. Трошки піднялись. І там уже такі краєвиди.
Дійшли ми до дерева, яке відмічене на карті як Інстабук. Тобто дерево інстаграмної краси. Ну, такий собі бук, бук як бук, ну великий, ну гарний.
Великий, старий.
Ну, не знаю.
Скільки йому років?
Таке маркування на ньому є. І там уже верхівка гори Маковиця.
Розкарякали.
Да, дивись, як його роздерло.
О, ой.
Хоч будній день, але вже люди посунули сюди.
Пішли.
Да, Джаско? Інстабук. І там на горизонті Чорногора. Але гарно. Дуже класний вигляд на Чорногірський хребет. Говерла, Петрос, Піп Іван.
Да, я ж казала, що зразу вдвох.
Класно. І тут отака локація. Гойдалка карпатська. Джаско тут ходить теж. Хоче покататися, напевно.
Ні.
І знаходився ми майже вже там вершина гори Маковиця.
Фу. Фу, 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 фу.
1192, щось таке.
Дальше. Дальше, дальше.
Не дуже висока гора.
Фу.
А плануємо вилізти на оту гору сьогодні.
Сейчас, фу.
Але класно.
А?
Корови знизу. Джаско дуже в нас реагує на корів не дуже добре.
Направлено сюди.
Класно, да?
Конечно.
Я теж хочу так. Що, зайнято все, да, я поняв. І отам Говерло видно. Ну і не тільки Говерло.
Я сказав, це батут, можна пострибати. Написано. Це не батут, це гамак. Спеціально для тебе написано. Будь ласка, не стрибай.
Ну він виглядає як батут збоку. Блін.
Ну він не може збоку, ну він не стрибається.
Да, йдемо. Вже пройшла група людей, а ми підемо далі вперед. Ну що ж, друга офіційно підкорена джазом вершина, гора Маковиця, 1161 метр. Ура! Ми це зробили.
Да.
Ну, така собі вершинка, але
Галочку поставили.
галочку поставили. І будемо йти отуди десь. На Костричу чи Кострицю.
Як на мене. А ну, Ірина, я тебе нюхну.
Мама нюхає Джаза, тут куча какашок.
Ні, нормально, нормальок, стій.
Джазко хотів замаскируватися, але мама його вчасно відволікла.
Нормальок.
Хотів нирнуть в какашку. <laughs> Да, щоб корови прийняли його за свого.
Щоб за свого прийняли. Скорше його мухи за свого прийняли.
<laughs> Але вид, але клас.
Ніж корови.
Але на камеру, звичайно, це не передає, але дуже круто.
Нема вітру. Заску ні.
Ну, вітер, да, є, але невеликий. І купа мух.
Ну, розслабай.
Купа какашок коров'ячих, конячих.
Навіть не думай.
І вони тут, блін, збираються, напевно. А там вже видно, до речі, звідси Румунію, да?
Угу.
Румунські гори. Ми по піквізору подивилися. Там уже мармароси видно звідси. Круто. І йдемо зараз туди, на той хребет, на ті вершини.
Зараз
А Джазко ловить мух. Дитя полює наша на щось там. Певно, вчує в мишей. А ми йдемо туди вниз по стежці, і там знизу ще є сироварня.
Може і на коник. Кулану. Дивися. Тут можна і бануша поїсти. Пішли.
Можна? Але в нас з собою купа їжі. Треба її спочатку з'їсти, ні?
Ми там з'їмо, а потім будемо вертатися, щоб не голодними
Раз-два.
Ну да.
додому йти.
Сироварня. Прикольно. І там гора, з якої ми спустились тільки що.
Боже, яка краса.
Така полонинка класна. Мама, я чуть в тебе не врізався.
Ну, але як не врізався.
Мама фільмує Джаза, а я фільмую всіх. Дівчата сховалися деревами. І отака от стежка почалась. Поки що все файно. Дійшли до такого от вказівничка. Йдемо на Костричу. От ще один вказівничок, навіть два.
Туди. От туди будемо спускатися.
Ну це якщо ми дійдемо по всьому маршруту.
Ні, це якщо до Кострича.
Да?
Так. То він з Кострича йде.
Зрозумів.
Там ж видно. Казівник.
А в лісі добре. Прохолодно. Десь тут має бути джерело. Чого ти заліз? Чудо ти?
Пішли, вона.
Тут волога, вода.
Давай. Вперед. Давай.
Реально можна поставити сюди колоду, щоб воно збиралася вода трошки вище.
Угу.
І буде взагалі.
Такі нібито потічок чи джерело. Ну, на крайняк можна набрати води тут. Мама, ти вже камня тащиш за собою. Нащо ти поламала джерело?
Ну, я не поламала.
А що йому мішає? Я не було.
Пий водичку, пий. Я хочу походити і покупатися в ній, да?
Не каляпай.
Зараза.
Утворився водоспад. Прикольно. І пішло тут так донизу, туди все.
Ми зараз з тобою дуже притягнемо додому. Тут подивитися тут
А ми йдемо далі. Така болотиста стежка трохи. І Джаско знайшов. Що ти знайшов? Грибочка. Ні, мама, це не білий гриб, на жаль. Не дуже назовні схоже. Це поганка. Да, і зовні тако похоже на маслята, а під низом
Всі гриби їстівні, но тільки деякі один раз.
згоден. Да, то, ні, то сироїжка.
Ну я не шарю.
Мама вже побігла вперед, Джаско. Джаско, мама то дала тобі з'їсти, нащо ти його зариваєш? Чуєш? Типа на потом, на наступний рік, ми не приїдемо сюди наступного року. Бери їж ту жилку вже. Невеличкий, невеличкий у нас передих. Чого ви стали? Йдіть. Та ладно тобі. Мама сказала і дівчата, що це підйом, та ну на. Я з ними погоджуюсь. Да, отам гори. <laughs> І така стежка, що ну його в баню, правда?
Та ну на. Ну, типа, да.
Але прикольно.
Що, ви нас уже зачекалися?
Час геть приліг.
Капець.
Так, втомився вас чекати.
Фу.
Пішли. Молодець.
І нарешті ми вийшли на полонину, яка має назву Веснарка. Підйомчик був цікавий. Фу. І тут уже група, та, що ми пропустили. Що, йдемо, шукаємо місце, десь перекус робимо.
Стоїш? Да.
Да?
Да.
Невеличкий привал, перекус буде у нас. І така краса. Їмо бутерброди на полонині Веснярка. Веснарка. Веснярка, веснарка. Ну, яка різниця? Ну, є різниця, напевно, але тако, а Джаско гризе жилочку. Да? Смачно жилка. Ой, смачна жилка. Каже, нарешті відпочинемо хоч трохи довше, ніж 5 хвилин.
Да, вперед. Давай, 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 давай. Молодець.
Вийшли ми знов на таку якусь полонинку. І тут уже вершина гори. Не знаю, чи на відео видно, але там видно обсерваторію на горі Піп Іван Чорногірський. Класно. Ура! Ми це зробили.
Хмаринка.
Мама, ми це зробили?
А, да.
Ура! Та мама задоволена, подивіться на маму.
Ага. Угу. Джаско, ти зміг. Я тобою горжусь.
Молодець.
Ходи відпочинемо, потім підемо вперед.
Що тут? Що?
Попили кави, перекусили, помилуємось, трошки посидимо красою Чорногірського хребта. І будемо потім вже спускатися. Ура! Всі розійшлися, і ми самі на горі. А це крутяк, да?
Да.
Джаска, тобі подобається самому бути на горі Кострича? Да? Ходи сюди. Джаска облюбував собі вже місце. І тут буде відпочивати. Сюди, малий. Все, зараз будемо спускатися. Там вже на горизонті десь дощик іде. Сіріє трошки. А ми будемо спускатися назад по маршруту, по тому, що й прийшли сюди. Думали по-іншому трошки, але тут гід місцевий був, групу вів, ми запитали, він каже, що той стрімкіший. І ми вирішили все ж таки йти по тому маршруту, по якому йшли сюди. Мама, тут, до речі, цю гору кукол гарно видно. До речі, хто пропустив попереднє відео, на оту гору ми дерлися.
Піднімалися.
Піднімалися.
Так.
Блін, я думав, дерлися.
Ні.
Ну, були моменти, що й дерлися.
Були моменти, але загалом піднімалися. Все, назад вже веселіше буде.
Починає накрапати. І міняється колір гір, міняється. Дуже гарно.
Нам туди вверх. Давай. Ти стрибаєш чи повзеш? Ходи. Вау!
Оп! Мама корчує коріння.
Ха-ха-ха. Ходи далі.
Да, разом з Джазом. І попереду нас зараз буде найскладніша ділянка спуску. Дертися було туди весело, а спускатися ще буде веселіше, напевно. От там наша гора позаду, на яку ми сьогодні робили сходження. І підходимо вже знову до гори Маковиця зранку, на якій ми були. І, напевно, на цьому наш сьогоднішній день і відео буде завершуватись. Ще тут десь близько кілометра-півтора до автомобіля. І будемо вже їхати на базу, скажімо так. Так що, дякую, хто додивився до кінця.
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім до зустрічі!